Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера АТБ. Розложили вже канцелярію, і я вам покажу саме необхідніше, що потрібно дитині до школи. Тут дуже багато всього цікавого, особливо можна зібрати школярика до школи з дуже крутими всілякими, цікавою канцелярією. Все таке кольорове, різні пенали. Давайте зараз подивимося. Я вам хочу подякувати за коментарі та за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. Ну, ви знаєте, що зошити є в лінійку, в косу лінійку, в клітинку, тому я показую одразу ціну. Зошит на 18 аркушів 11 гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Є ось такі з кольоровими обкладинками, товста обкладинка. Так, це у нас на 12 аркушів по 9 гривень. 48 аркушів 36 гривень. І ось такий, тут також 36 сторінок, 23 гривні. Цікавий 3D-ефект, зошит на 96, такий загальний, за ціною 60 гривень. Ось такі папки на замочок з ручками по 80 гривень, є для хлопчиків та для дівчаток різні картинки. Ось такі папки по 20 гривень. 70 гривень обкладинка є для різних класів, в наборі 8 штук. І є ось такі трішки простіші, 8 штук в наборі, за ціною 65 гривень. Набір обкладинок для зошитів. Так, скільки тут штучок в наборі? 10 штук в наборі. За ціною 21 гривня. Дивіться, є ще ось такі цікаві папки. Тут дуже-дуже багато. Вони, як знаєте, як оці зіп-пакети на зіп-застібках. Красиві дуже малюнки. Ще вам хочу ось цю показати зараз. Де ж вона сама гарна. Добре, знаєте, тут з канцелярією можна дуже довго провести час. Є різні картинки, точніше різні малюнки. Вони по 26 гривень. Ось такі гарні папки також по 26 гривень. Я пам'ятаю, у мене теж така була металева підставка для книжок. І вона така важка, дуже важка. Ціна такої підставки 159 гривень. Набір для малювання. В наборі ще є 4 пензлика, 17 кольорів. За ціною 149 гривень. А ви пам'ятаєте, який у нас пластилін був? У нас таких кольорів не було. У нас був пластилін, але він був такий повністю сірий-сірий якийсь. 18 кольорів, 92 гривні. Тісто для ліплення, про таке ми навіть і не знали. 16 кольорів, 62 гривні. Дуже крутий набір акварельних фарб, 36 штук, ручка і ну, цей пензлик для води і пензлик простий вже в наборі. 159 гривень. Акрилові фарби є, дивіться, бачите, навіть можна окремо купити, не тільки в наборі з картиною. 78 гривень.
Ціна 85 гривень. Картон. Картон, кольоровий картон для творчості та хобі. Золото та срібло. 9 аркушів, давайте подивимось. Дивіться, який гарний. Ух ти, дуже крутий, дійсно класний. Є ще ось такі, дуже багато різного картону, 63 гривні. І є ще ось такі, дивіться, як гарно переливається. Також є багато різних там кольорів. Таку ж саму ціну. 63 гривні. Зошити для малювання. 32 аркуші з перфорацією. Дуже багато різних картинок. Ну, я маю на увазі самих обкладинок. Всі банани. Пахне полуницею. А оцей пахне бананами. От будете в АТБ, обов'язково понюхайте. Тут ця сторінка перша ароматизована. 80 гривень. Ось такі папки для зошитів. Картонні на резинці 60 гривень. Давайте подивимось ціни на щоденники. Ось такий в твердій обкладинці. 62 гривні. Так, трішки простіший щоденник. Тут також тверда обкладинка, але не картонна. Ну, картонна, але тут твердіша вона йде. Вони дешевші. Оці щоденники по 35 гривень. Ось такі великі по 85 гривень. Також з різними фотками. Набір 12 фломастерів, вони двосторонні, тобто 12 множимо на 12, 24 кольори. Ціна 80 гривень. Набір кольорових олівців. За ціною 150 гривень. Щось таке. Ага, я думав, <laughs> дивлюсь, тут так кольори, бачите, зложені. Думаю, чому такі не такі кольорові, не всі кольори. Набір пензликів для малювання в наборі 6 штук. 90 гривень. Надзвичайно гарний, цікавий такий пенал для маленької принцеси. Тут два олівчики, лінійка, чинка, гумка і ось такий красивий пенал з... Ой, продасться з єдинорожками. Ціна такого набору лише 50 гривень. Кулькові ручки 33 гривні. Три штуки в наборі. Так, а це що у нас такий гарний футляр, багато кольорів. Це у нас набір двохсторонніх фломастерів 18 штук. Ось такі кольори досить гарні. Не знаю, як будуть малювати, але кольори красиві. За ціною 129 гривень. Дуже класний придумали скотч. Це для картону, для паперу. Стрічка 6 метрів за ціною 20 гривень.
Набір для творчості 19 предметів. Тут є фарби і є кольорові олівці. Ще пензлик входить до набору. 119 гривень набір. Гарний такий красивий набір стікерів. За ціною 40 гривень. Дивіться, пакування таке невеличке, але вони такі важкі. Це набір кольорових олівців, 18 штук, і кожен олівець ще має гумку в кінці. Ціна такого набору 90 гривень. Набір ось таких кольорових олівців 9 штук в наборі. За ціною 60 гривень. Набір з двох ручок «Пиши, стирай» за ціною 43 гривні. Олівці шестигранні, 3 штуки в наборі за ціною 17,50. Ще один скотч у вигляді стрічки, 8 метрів, котяча лапка, 30 гривень. Так, ось такі великі, грубі, товсті кольорові олівці, навіть спеціальна чинка для них вже йде в наборі, 12 штук в упаковці. Набір кольорових олівців з гумкою 12 штук, 32 гривні. Набір фломастерів, що змінюють колір. В наборі 12 штук в такому пластиковому тубусі за ціною 70 гривень. Так, а це що у нас таке? Набір міні-маркерів 6 штучок за ціною калькулятори, самі простенькі, 139 гривень. Дивіться, які цікаві також двосторонні олівці. З одної сторони такі, з другої сторони такий колір. А тут 12 штук, 24, тобто виходить за ціною 28 гривень. Так, набір цікавих ручок. Це у нас набір кольорових хайлайтерів. Пиши, стирай, 3 штуки в наборі. За ціною 60 гривень. Набір олівців кольорових воскових в наборі 24 штуки. 50 гривень акційна ціна. Ось такі невеличкі блокноти на спіральці по 36 гривень. Ручки гелеві. Виготовлено в Індії, 20 гривень, 2 штуки. Набір двосторонніх маркерів 24 штуки у наборі. 139 гривень. Так, ось такий стаканчик металевий для канцелярії 30 гривень. Є різні кольори. Набір для креслення. До речі, він гнеться, гнучкий і не трісне. Це дуже добре. Ціна набору 50 гривень.
Пенали на застібці за ціною 90 гривень. Ось такі класні тверді пенали. Дивіться, опа, продасться. Спеціально, мабуть, зробили, щоб було видно, який в нього вигляд всередині. Тут багато що зміститься. Вони по 150 гривень для хлопчиків, для дівчаток. Ось такі пенали на два відділення, 170 гривень, кольори в асортименті. Ось такі також 170 гривень, зроблені такі під джинс, також мають два відділення. І ось такі пенали по 250 гривень, мають два відділення. Зараз відкриємо, подивимось. Також для хлопців та для дівчат. Так, це одне відділення ось таке, і всередині ще ось таке є відділення. Ось ці пенали по 250 гривень. Надзвичайно гарний такий подвійний пенал для дівчаток на застібці. Пенал в пеналі два в одному. Ціна таких пеналів 200 гривень. Ще один дуже кумедний та <laughs> цікавий пенал. Дивіться, у вигляді це що, гусінь, да? З хвостиком. Відкривається зверху, бачите, має відділення. І відкривається ось тут на попі. Чи воно так складається, чи що, не знаю. А зараз скажу ціну і покажу кольори. Ось такі кольорові гусениці по 130 гривень. Ось такі пенали по 90 гривень, також є в різних кольорах, комбіновані на застібці. І ось такі комбіновані металік пенали по 120 гривень, також на застібці. Отакі у формі тубуса можна придбати за 60 гривень. Також є багато різних кольорів, метелики. Лупа із LED підсвіткою. Ціна 149 гривень. Сумка для взуття. Тут взагалі величезний вибір. Великий-великий можна придбати за смаком. От дитина, яке вибере, таке буде носити цілий рік. Дивіться, які гарні. Ціна такої сумки. Ціна сумки 100 гривень, вона має світловідбиваючі ось такі елементи. Так, мені ще під руки попалась така звичайна лупа. За ціною 40 гривень. Набір кольорових гелевих ручок. Надзвичайно класний набір. В наборі 24 кольори за ціною 140 гривень. Набір для креслення 70 гривень у пластиковому футлярі. Надзвичайно гарно придумали. Це чинка із гумкою.
Ціна 30 гривень. Так, ну звичайно ж, клей ПВА 110 мл за ціною 20 гривень. Степлер зі скобами 70 гривень. Надзвичайно цікавий такий набір. Ну, це окремо, звичайно, йде. Не набором продається окремо 40 гривень ось така гумка. Набір акварельних олівців в наборі 12 штук і пензлик входить до комплекту. Ціна 100 гривень. Ножиці не гострі. Ну, я маю на увазі кінчик не гострий для малечі. За ціною 46 гривень. І ось такі трішки більші канцелярські ножиці 45 гривень. Набір лайнерів 10 штук 80 гривень. У пластиковій підставці. Вона розкладається і досить зручно тримає лайнери. Ось такі блокноти із резинкою 80 гривень. Товста обкладинка. Дивіться, що написано: акварель медова. 24 кольори. Така двоповерхова. 95 гривень. Канцелярські набори по 90 гривень. Набір кольорових олівців Джамбо. Тут дуже великий саме олівець, товстий я маю на увазі. Чинка входить до комплекту, 18 кольорів, ціна 140 гривень. Набір олівців механічних із запасними стрижнями. В наборі 2 штуки. Чи 2 штуки, 60 гривень. Так, набір двосторонніх маркерів. Дійсно, дивіться, який крутий набір. Так, 12 штук. Гарний, гарний. А ціна такого набору 130 гривень. Ручки кулькові 50 гривень за набір із 3 штук. Набір двосторонніх маркерів 3 штуки в наборі 50 гривень. Дивіться, яка ручка боксер. 53 гривні ручка боксер. Є ще ось такі, де вистрілюється м'ячик. Тобто, щоб діти не вчилися, а на уроках грались, мабуть. <laughs> Ціна ручки боксер 60 гривень. Ручки монстр по 50 гривень. Ось такі красиві ручки для вчителів, мабуть. Такі елегантні, красиві. Ціна 30 гривень. І ручка веселка, ручка, яка пише різними кольорами. Ціна 50 гривень. Закладка для книжок 25 гривень. І дивіться, які милі також закладки для книг по 20 гривень в наборі. Раз, два, дві штучки.
І звичайні ручки по 4 гривні. В АТБ є скотч 45 метрів за ціною 26 гривень. Блокноти з калькулятором. Ось такі записники цікаві за ціною 159 гривень. А вони дійсно працюють. Є в різних кольорах, можна обрати. Величезний ось такий записник, точніше величезний зошит, дуже приємна на дотик обкладинка. Дивіться, які кольорові сторінки. Ціна такого зошита 170 гривень. Надзвичайно красиві папка для зошитів для дівчаток. Картонна на гумці 60 гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого. Ми вже з вами зустрінемось у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!